Привіт, мої шановні підписники. Як вам наші події? Вибори ще, типу, остаточно не закінчились, там іде підрахунок голосів, там ще дуже багато різних таких нюансів, але я думаю, що ви раніше, ще раніше, ніж я, узнали, що ймовірним президентом наступним буде Дональд Трамп. Для багатьох українців, чомусь для мене це дуже дивно, це став якийсь такий шок. І взагалі для мене, для мене дуже дивно, що американськими виборами цікавиться весь світ, навіть більше, ніж самі американці. І в незалежності від того, цікавишся ти політикою чи не цікавишся політикою, так як я, а, але ти все одно весь світ спостерігає за американськими виборами. І ось ми майже маємо наступного минулого президента. Майже. Ще не було інаугурації, ще не було остаточного підрахування голосів. Тут дуже все це складно, і я хочу з вами тако просто побалакати на цю тему. Я сам вне політики, в мене були другі, в мене був другий кандидат, за якого я вболівав, але його ще на перших порах уйшли. Тобто йому сказали: давай, до свидання. Не буду називати його фамілію, але це був дуже крутий чувак. Ну, він і є дуже крутий чувак, але лишається там, де й був. Так ось, поговоримо, що може змінитися в моїй країні. Ну, воно може змінитися в усьому світі, і, скоріш за все, воно зміниться в усьому світі. Але давайте поговоримо, що зміниться саме тут, в Америці, з його приходом, судячи з того, що він обіцяв. Ви ж всі знаєте, що Америка майже для всього світу це найкрутіша була, була колись давно країна. І тоді, коли я мріяв сюди попасти, вона була зовсім іншою. Я тут живу вже майже двадцять років, майже, не двадцять, але майже. І за цей час ця країна змінилася дуже і дуже. Вона змінилася в гіршу сторону. Вона стала набагато гірше.
Якщо ви не хочете, наприклад, щоб по ваших вулицях ходили незрозумілі люди, ну це таке, я знаю, що про це говорити не можна, що це все баниться, що це некрасиво, це все обговорити, але мене це якось трошечки, трошечки бентежить, да? Коли ти йдеш по вулиці чи заходиш кудись, тобі треба якась послуга, і ти звертаєшся до людини, там, мем або сер. Останнім часом ти це зробити не можеш, бо ти бачиш людину і не знаєш, що вживати при зверненні до цієї людини. І тому, тому ти кажеш просто «добрий день, дякую», все, без всяких звернень. Ви б не хотіли, щоб в вашій країні було це на кожному кроці. І ви, і ви це бачили, кожен день з цим стикалися. Я чомусь думаю, що ви б цього не хотіли. Ви б не хотіли піти в парк з родиною, посидіти на лавочці, милуватися краєвидами, слухати, як співають пташки, і бачити, як навколо вас бігають всякі квадрокоптери. Я думаю, для вас це теж не було б дуже приємно. Ви б не хотіли, щоб у школах, в навчальних закладах, особисто, особливо на, на початках, там перші класи, дітям казали, що хорошо, а що не хорошо. Багато дуже змінилося. Ми втрачаємо роботу. Я маю на увазі середній клас. Дуже мало роботи для нас. Багато роботи забирають а, нелегали, будемо так казати. Ну, блін, я вже кажу відверто. Багато роботи забирають нелегали, тому що якщо вони будуть робити навіть за самий-самий мінімум або нижче мінімума, для них це будуть хороші гроші. І от вони приїжджають і збивають нам ціни, да? А, але збивають нам ціни на роботу. І ми ж за ці ціни відмовляємося робити. Тому що для нас це мало. Бо нам, у нас дуже високі, е, високі біли, тобто платіжки за хат, за будинки, там, за, за дуже дорога їжа, за все, дуже великі біли. А вони живуть по двадцять людей в одній хаті, і їх це влаштовує, їх це нормально. Вони відсидять там пару років, і якщо їх навіть депортують, десь там зловлять, то вони приїдуть з хорошими грошима. А якщо ні, то вони відсилають навіть ті маленькі гроші, які вони заробляють тут, вони відсилають собі додому, і вони для їхніх родин дуже хороші гроші.
Це дуже погано. Кордони стали дуже прозорі, дуже багато людей. Ви подивіться за останні два роки, скільки кацапів сюди наперлися. А це такі люди, які не хочуть робити. Це, блін, ну, коротше, ви самі, що я буду казати за кацапів, блін. Ви самі знаєте, що це за свинособаки, блін. Так що, я думаю, можливо, можливо, з великим відсотком на плюс, що наступний зробить для цієї країни, принаймні, зробить більше і краще, ніж попередній. Це моя особиста думка, я нікому її не нав'язую. Я знаю, що він там робив, по-перше, цій людині, цій людині не можна вірити на те, що він говорить публічно, тому що це людина така ексцентрична, і він сьогодні може сказати да, завтра сказати ні, і ніхто його за язика не зловить, і ніхто йому нічого не пред'явить. Ви вже ж бачили, скільки намагалися разів його посуди, е, осудити, закрити у в'язницю, але нічого з того не вийшло. Наскільки я, наскільки я чув, на нього відкрито дванадцять кримінальних справ, але нічого йому пред'явити не може. Тобто ця людина така цікава. Він, він такий більш бізнесмен, ніж політик. Ця людина про гроші і про якісь гучні заяви. Що чекає надалі Україну стосовно допомоги чи ще чогось, ми не можемо сказати. Ніяка заява, ті, що він робив раніше, нічого, нічого не значить, абсолютно нічого. Він робив це для свого іміджу, для свого рейтингу. А як буде насправді, ми побачимо далі. Але я думаю, він людина залежна від думок, інш, думок інших держав, тобто якщо там Британія чи якісь там європейські країни йому щось там скажуть, чи будуть на чомусь там наполягати, я думаю, він погодиться і не так. Я не думаю, що буде погано щось з допомогою чи ще з чимось, що стосується України. Але як би то, як би то не звучало з моїх вуст все, але я все частіше чую від простих людей, хоча вони не говорять. Да, в Америці є три, три заборони на спілкування, тобто три теми, на які ти не можеш спілкуватися з незнайомими людьми або з Людьми, яких ти погано знаєш. Це релігія, це секс і політика. Це три заборонених теми. Але інколи з людьми, я працюю з людьми, я в людей беру машини і іншим людям завожу, або тим самим, але отакий невеличкий проміжок часу я з ними спілкуюся там. Вони мене щось питають, звідки я, що я, і там починаємо, починаємо щось говорити. Так ось, до чого я? Люди втомилися, типа, допомагати і втомилися від новин про різні війни. Вже більше і більше я чую від американців, від справжніх американців, що вони кажуть, настав час вже піклуватися про свою країну. Бо ми думаємо про інші країни, а наша країна летить у прірву. Настав вже час піклуватися про нашу країну. І я думаю, це дало, дало Трампу більше шансів виграти на виборах, тому що він усі промови робить на користь Америки. І люди йому вірять здебільше, найбільший процент він забирає в тих штатах, де живуть реднеки. Ну, хто не знає, хто такі реднеки, подивіться мої там попередні відоси, я там казав, хто це такі. Так ось, реднеки і середній клас, а це більшість, більшість американців. І от більшість американців підтримує, підтримує Трампа у тому, що він обіцяв зробити з країною. Подивіться ці плакати, типа, які на, на підтримку Трампа, там всюди написано "Трамп make America great again". Тобто він зробить Америку класною знову. Типа відродить Америку. І більшість людей в це вірить і підтримує його. Можливо, я щось забув вам сказати, я висловив лише свою думку, можливо, хтось думає інакше. Я висловив лише свою думку звідси, зсередини, з Америки. Це я так вважаю, це особисто моя думка, нічия інша. Я так вважаю, і я вам свою думку виказав. Можливо, ви маєте якісь інші думки, діліться зі мною, можемо посперечатися в переписці. Підписуємося на мій канал. Слава Україні, Україні і героям слава! Я сподіваюся, що все буде круто. Все буде круто. Я вас люблю, мої друзі. Підписуємося на мене, ставимо лайки. До нових зустрічей.